Розділ 15. Людина з острова. З кам'янистого стрімкого укосу раптом шумно посипався гравій і, підстрибуючи, покотився між деревами. Я мимохідь озирнувся і побачив щось темне й волохате, що поспішно ховалося за стовбуром сосни. Що то? Ведмідь? Людина? Мавпа? З переляку від цієї нової небезпеки я завмер. Отже, обидва шляхи було відрізано. На березі мене ждуть убивці, а в лісі чатує ця дика істота. І все-таки я вирішив, що відоме краще, ніж невідоме. Навіть Сільвер почав здаватися мені не таким страшним, як ця невідома лісова потвора. Я поволі повернув назад і, щохвилини оглядаючись, побіг у напрямі до шлюпок. Дивна істота знову з'явилася і, зробивши великий гак, побігла попереду. Я дуже стомився. Та коли б я й зовсім не був стомлений, то все одно не міг би змагатися на швидкість таким супротивником. Це страхіття перебігало від стовбура до стовбура із швидкістю оленя, тримаючись весь час на двох ногах, мов людина, хоч і згиналося майже вдвоє. Так, то була людина. В цьому я більше не сумнівався. Раптом я згадав усе, що чув про людоїдів, і збирався вже крикнути, закликаючи на допомогу. Але думка, що переді мною все-таки людина, хоч і дика, трохи підбадьорила мене. Крім того, я знову почав боятися Сілвера. Я зупинився, обмірковуючи способи оборони, і раптом згадав про свій пістолет. Коли я впевнився, що я не беззахисний, до мене знову повернулася мужність, і я рішуче пішов назустріч дикому мешканцю острова. Причаївшись за деревом, він стежив за мною. Побачивши, що я прямую до нього, він теж вийшов із засідки і ступив було крок мені назустріч. Потім нерішуче потупився на місці, потім позадкував і раптом, на превелике моє здивування, упав на коліна і благально простягнув до мене руки. Я зупинився знову. «Хто ти такий?» – спитав я. «Бен Ган», – відповів він хрипким, схожим на рипіння ржавого замка голосом. «Я бідолашний Бен Ган. Я вже 3 роки не розмовляв з жодною людиною». Тепер я побачив, що він був такий же білий чоловік, як і я, і навіть з досить приємними рисами обличчя. Тільки шкіра його так засмагла від сонця, що навіть губи в нього почорніли, а світлі очі надзвичайно різко вимальовувались на темному обличчі. Він був схожий на найжахливішого обірванця з усіх обірванців, яких тільки мені колись доводилося бачити.
Одяг його був із шматків старого паруса та подертої матроської сорочки. Уся ця купа лахміття скріплена була цілою системою застібок, мідних гудзиків, паличок і петель з просмоленого мотузка. Єдиною міцною річчю з усього костюма був шкіряний пояс з мідною пряжкою. 3 роки, вигукнув я. Ви зазнали корабельної катастрофи? Ні, братику, відповів він. Мене тут висадили. Я чув про цю жахливу кару у піратів. Винуватого висаджували на якийсь безлюдний далекий острів і кидали його там на призволяще, давши рушницю і трохи пороху. Висадили 3 роки тому, вів він далі, і живу я з тих часів, годуючись козлятиною, ягодами та мушлями. Де б людина не опинилась, скажу я тобі, скрізь вона може влаштуватись. Але, братику, серце моє нудиться за людською їжею. Може, у тебе є шматок сиру? Га? Ні? А, багато довгих ночей снився мені сир, тоненько нарізаний, покладений на хліб. Прокидався я, а сиру нема. Якщо я тільки потраплю назад на шхуну, відповів я, то ви матимете от такенну голову сиру. Під час розмови він зацікавлено обмацував мою куртку, гладив мені руки, розглядав мої черевики і радів, наче дитина, що бачить перед собою людину. Почувши мою відповідь, він глянув на мене якось лукаво. Якщо ти потрапиш назад на шхуну, повторив він мої слова, а хто ж тобі може перешкодити? Не ви, звичайно, відповів я. Правильно, друже, скрикнув він. Слухай, а як тебе звати? Джим, сказав я йому. Джим, Джим, повторював він, очевидно, дуже задоволений. Знаєш, Джим, жив я досі так, що сором навіть розповісти. От, приміром, дивлячись на мене, ти ж не повірив би, що в мене була побожна мати, спитав він. Ні, ну чому ж, може й так. Та гаразд, вів він далі, мати моя була дуже чесна і хороша жінка. І я ріс ввічливим і хорошим хлопчиком, і знав катехізис так добре, що міг би його відтарабанити без зупинки. І подумати тільки, що став я таким, як ти оце бачиш. А почалося все з того, що я ходив на кладовище грати в орлянку. З цього й почалося. А далі вже пішло. Мати казала, що я погано скінчу, і її слова збулися.
Але само провидіння послало мене сюди. Багато передумав я тут, на відлюдному острові, і в усьому розкаявся. Тепер мене вже не підкупиш ромом. Я, звичайно, трохи вип'ю, як тільки зможу, на щастя. Але слухай, Джим, він злякано озирнувся на всі боки і почав шепотіти. Я тепер багатій. Тут мені стало ясно, що бідолашний збожеволів від самотності. Напевно, ця думка відбилася на моєму обличчі, бо, глянувши на мене, він гарячково почав переконувати мене. Багатій, багатій! Послухай, Джим, я зроблю з тебе людину. Ах, Джим, ти благословлятимеш ту мить, коли ти перший знайшов мене. Раптом по обличчю його майнула якась тінь. Він стиснув мені руку і загрозливо підвів свій вказівний палець. Скажи мені правду, Джим. Це не корабель Флінта? Щаслива думка майнула в мене. Я почав переконуватися, що знайшов спільника, і відразу ж відповів йому. Ні, це не корабель Флінта. Флінт помер. Але я скажу вам правду, якщо ви вже запитуєте мене, у нас на борту є кілька чоловік з його команди, і це велике нещастя для всіх нас. Але ж там нема людини на одній нозі, вигукнув він, задихаючись. Сілвера? Спитав я. Ага, Сілвера, сказав він. Так його звали. О, він у нас за кухаря і керує всією бандою. Він усе ще тримав мене за руку і при цих словах трохи не зламав її. Якщо тебе надіслав довгий Джон, сказав він, значить, я загинув. Я це знаю. Але чи знаєш ти, де ти перебуваєш? Раптом я наважився і замість відповіді одверто розповів йому про все. Про те, як ми сюди потрапили і в якому важкому становищі опинилися. Він вислухав мене з великою цікавістю і, коли я закінчив, погладив мене по голові. Ти добрий хлопчик, Джим, сказав він, але зараз ви всі зав'язані мертвим вузлом. Правду я кажу. Ти можеш довіритися Бенові Гану. Бен Ган така людина, що зробить усе. А як ти гадаєш, добре поставиться сквайр до людини, яка допоможе йому виплутатися з такої біди? Я сказав йому, що сквайр наймилосердніша людина в світі. Воно то так, але бачиш, відповів Бен Ган, я не збираюся в нього просити лакейську ліврею чи посаду сторожа. Цього мені не треба, Джим. Я хочу тільки знати, чи згодиться він дати мені хоча б 1000 фунтів з грошей, які, можна сказати, і без того мої. Певен, що дасть, сказав я. Вся команда мала одержати свою частку.
І одвезе мене на батьківщину? Спитав Бен, недовірливо поглядаючи на мене. Звісно, вигукнув я. Сквайр – справжній джентльмен. І крім того, коли ми позбудемося розбійників, то ваша допомога на шхуні буде дуже нам потрібна. Отже, сказав він, ти це владнаєш. І лише тоді з полегкістю зітхнув. А тепер ось що я тобі скажу, вів він далі. Ось що я тобі скажу, і ні слова більше. Я був у команді Флінта, коли він закопував скарби. Він і ще шестеро здоровенних моряків. Вони були на березі майже тиждень, а ми лишалися на старому моржі. Раптом одного чудового дня ми побачили шлюпку, в якій сидів Флінт. Голова в нього була зав'язана синім шарфом. Сходило сонце. Флінт був смертельно блідий і повертався на корабель сам, а решта шість були вбиті. Вбиті й закопані на острові. Як він з ними впорався, ніхто з нас ніколи так і не дізнався. У них була там бійка, різанина, і він їх усіх переміг. Один, шістьох. Біллі Бонс був штурманом, Довгий Джон – квартирмейстером. І вони спитали його, де він заховав скарби. Можете зійти на берег, якщо хочете, і пошукати там, сказав він у відповідь. Але, клянусь громом, корабель не чекатиме вас. Отак він їм і сказав, той Флінт. Через 3 роки я вже був на іншому кораблі. І знову ми побачили цей острів. Хлопці, кажу я, тут Флінт закопав свої скарби. Причалимо і знайдемо їх. Капітанові це не сподобалось, але всі матроси були за мене, і ми зійшли на берег. 12 днів ми шукали, і з кожним днем товариші дивилися на мене все лютіше і лютіше. Аж ось одного ранку всі матроси пішли назад на корабель. А ти, Бенджамін Ган, залишайся, сказали вони. Ось тобі мушкет, лопата і кирка. Лишайся собі тут і шукай грошенята Флінта. Так і сталося. Відтоді, Джим, ось уже 3 роки я живу тут і ще ні разу не бачив християнських харчів. Ти тільки поглянь на мене, поглянь, чи схожий я на простого матроса? Ні? Та мені й самому здається, що я не був ним ніколи. Сказавши це, він дивно підморгнув одним оком і боляче вщипнув мене за руку. Отак і скажи своєму сквайрові, Джим. Бен і не був ніколи схожий на простого матроса, вів він далі. І ще скажи, що Бен 3 роки жив сам на острові, вдень і вночі, в спеку і в дощ.
Іноді він згадував свою стареньку матір, ніби вона ще жива. Отак і скажи йому. Але більшу частину часу бідолашний Ган, так і скажи йому, більшу частину часу він займався іншими справами. І, кажучи це, вщипни його так, як я. І він знову з надзвичайно таємничим виглядом ущипнув мене. А тоді, вів він далі, тоді скажи йому ще от що. Ган хороший чоловік. І він добре розуміє різницю, так, добре розуміє різницю між природженим джентльменом і джентльменом долі, до яких він колись належав і сам. Гаразд, сказав я, але я погано зрозумів, що ви мені сказали. Та це зараз і не важливо, бо я все одно не знаю, як дістатися на корабель. Ага, відповів він, ось в чому справа. Та в мене є човен, який я зробив сам своїми власними руками. Я ховаю його під білою скелею. У найгіршому випадку ми можемо поїхати на ньому, коли стемніє. Тсс, увірвав він свою мову. Що це таке? Над островом лунко прогримів гарматний постріл, хоча до заходу сонця залишалось іще години з дві. Вони почали бій, закричав я. За мною, швидше! І кинувся бігти до стоянки шхуни, забувши про всі свої страхи. Поруч мене легко і швидко біг злополучний острівний відлюдько, взутий у саморобні чув'яки з козячої шкури. Ліворуч, ліворуч, прокричав Бен Ган. Завертай ліворуч, братику Джим, ближче до дерев. Отут я вперше забив козла. Тепер кози сюди не ходять, а тримаються на горі, тому що бояться Бенджаміна Гана. Ага, ось і кладовище. Бачиш могили? Я приходив сюди час від часу, коли мені здавалося, що була неділя, і молився тут над могилами. Ну, звичайно, це тобі не церква, але все ж таки виходило досить урочисто. Звичайно, я був тут один, без капелана, без Біблії. Отак на бігу він не переставав говорити, хоча я нічого йому й не відповідав. Та він і не чекав відповіді. Слідом за гарматним пострілом пролунав після невеликої перерви залп з рушниці. Потім запала тиша, і я побачив, як попереду за лісом, приблизно за чверть милі од нас, замайорів британський прапор.